Таке от питання. Чому ви вчора це от робили? І що це для вас значить от, вчора на площадці?
Ну, ми зробили хрести, щоб захистити нашу площадку.
А від кого?
Ну, від тих людей, які хочуть тут будувати будинок.
Ага, зрозуміло. І що, і багато вас було діток приймало за, ну, участь в цьому заході?
десять-одинадцять дітей.
Ага. Зрозуміло. А можете тут нам, ну, розказати, що, що означають ці хрести? От ми зараз підійдемо ближче, ви нам от розкажете, що це означає, і от, покажете нам.
Ну, ці три хрести ніби означає символ як трійці, і що вони захищають нашу площадку.
Ага. Символ трійці. А от що? Тут якісь бачу надписи.
Ну, дайте дітям волю і майданчик, це ніби м- волю, це ніби як м- щоб е, цей майданчик звільнився, ніби, щоб тут построїли нам новий майданчик, вже відновили.
А ви хочете, щоб вам вернули майданчик?
Так.
Ви будете продовжувати боротись?
Звісно.
Що ви плануєте зробити?
Ну, ми ще плануємо докопати, закопати ці всі ями далі.
Ага, то це ви закопували вчора, так?
Так. Ну, не вчора, ми ще позавчора, позавчора закопували.
Зрозуміло. А ви продовжуєте тут гратися, не дивлячись на це, що ваша площадка б- зруйнована?
Думаю, так.
Зрозуміло. Добре. Дякуємо вам. До побачення.